Так як воно буде тоді? Ну, давай. <laughs> От, показуй. От дивись, от є у нас свинарник. Тут є у нас один, другий. А тут у нас кормоцех.
Примерно з центру. Угу. Давай. Звідси виходимо так. Раз, тут коліно. Йдемо сюди.
Получається, ставимо бункер. Ставимо бункер. Сюди і сюди. Ага. І потім звідси пішов.
В дальнейшем, да.
Ні, його туди треба дотягнути.
А, ну да. Напряму туди. Потім, коли по центру стане два бункера ще, просто два опуска добавлю, все. Електроопуск.
Ну да, получається, от отак от тягнемо його, да?
Угу.
Вигрузили його. Вигрузили цей бункер. Один бункер тут ставимо.
Да?
Один.
На 4 лінії виходу. А зачем на 4 лінії тоді?
Ні, один бункер.
На один бункер, на два виходи, на праву і на ліву сторону.
На два виходи.